Беремось за таке. Значить, будемо зараз обговорювати щодо позачергової сесії про відміні рішень, які були надані. Тим більше з вами ніхто не обговорював, вас ніхто не інформував, не питав вас. Розумієте? Це не є власність одної особи. Це є громадська власність. І громадською власністю розпоряджається громада, а не так, як от хочуть собі зробити. Тому оце. Після цього, я думаю, я не знаю просто, як будуть ті події. Я завтра знову буду доповідати на сесії Львівської обласної ради. І зараз ще ми поїдемо, там є теж є питання деякі в Дрогобичі. Це все угрупуємо, порадимося з місцевими депутатами, які обстоюють питання, власне, і ваше, на коли ми це можемо зробити. А якщо так станеться, що комісія виїзна буде швидше, ніж сесія, це буде ще краще. Тому ми встигнемо набрати якомога більше того матеріалу для того, щоб ми могли це зробити. Я думаю, що буде все гаразд. Дякуючи вам, що ви є активні. Я би хотів, щоб були активні ще й батьки, які...
Та батьки в нас дуже активні. Я вам чесно скажу, у нас просто більшість батьків по селах і зараз сонечко блиснуло, вони всі городи обробляють.
Ну, то дуже добре. Я розумію, але коли треба буде прийти, то треба буде прийти.
А в нас батьки такі, що вони ляжуть і живим срібняком під школу вони не дадуть закрити школу.
Коли треба буде, тоді батьки прийдуть.
У нас батьки дуже активні.
Якби то було в якомусь місці такому, знаєте, не дуже привабливому, ніхто би не зазіхав. А то є.
Я класний керівник 9 класу.
Людина, яка прийшла, зовсім не болить та школа.
У мене залишається в класі, залишалося 17 дітей в 10 клас. 17.
Ні, ну тут явно видно, ну чому забирати цей стадіон і передавати, коли ви можете віддати його в оренду.
Куди? Коли школа?
Ну нехай буде за школою, а ви віддайте умовно цей стадіон, хто там.
Хай собі грають в футбол.
Так, хай грають, вам платять, ну не гривню, трошки більше для цього. А може якийсь соціальний проект, якщо то якась буде, будемо говорити, займатися професійна команда, може би якийсь проект зі школою зробили спільний. І багато є речей, де можна працювати. Так тупо ламати все на корені з одним умислом. Ну, те, що я міг сказати, щоб ви мене зрозуміли.
Може, ви хочете подивитися на нашу школу?
Погоджуємося на цей варіант?
Подивитися на школу.
Подивимося, подивимося.
Давайте ми покажемо, тому що 100 тисяч грошей пішло, побачите, що не.
Добре. 85 років школі, отак.